Друзі, всім добра, миру. На який день повинні лупитися перепілочки в інкубаторі? У нас починають вони лупитися з 14 дня. В основному вважається норма це 15-17 день. Чого в нас на 14 день, я вам нічого не можу сказати взагалі. Дивіться, 14 день на табло, 37,2 температура, вологість, то до поворота 2, вологість 81. І з вчорашнього вечора у нас почався вилуп. Зараз трошки заглянемо. Глянемо, що тут у нас робиться. Хоп, будь ласка, малята. Сухенькі вже. Є мокренькі, є сухенькі. Отакі вони вилуплюються. Це англійська чорна і техасець. В даному у нас інкубаторі. Отак проходить вилуп. Ще їх трохи не доставаємо. Як так, їх навіть і не можна определити, які вони манюпусінькі. Дивіться, як на руки можна тоді вже определити. Так, а це англійські. Англійські чорні, смокінги. Тут всі в кучі. Ну, це англійська чорна взагалі. Вона зараз біленька, але вона потемніша, буде темна. У них тоді ті білі цятки пропадають всі. А так вони лупляться, козявки. Не витягуємо. Не витягуємо, бо ще не прогрівся брудер. Брудер включили сьогодні утром. Хопа, у щілочку заглянемо, градусник 34,6. Надо, щоб була 37. Температура це дуже важливо, бо будуть вертольоти, ноги пороз'їжджаються, якщо буде холодно. От друг на дружку вони лізуть, душаться, то температуру треба соблюдати. Повинна бути температура перві 2 дня 37, 37, а потім на кожного дня на 1 градус уменьшать. І воно так все воно вийде до норми. Кашлатяться, микаються. Да, там он смокінги є. Є. Ну, я які були яєчка, такі і ложу. Остатки. Все краще відправляю на відправку, а що останеться, вже нам ложимо. То осталося ось трохи техасів було, трохи англійською. Феніксів якраз не було, позабирали всіх. То таке. А що будемо залажувати сюди, побачимо. Побачимо, що будемо далі ложити. Працює зараз один інкубатор тільки. І за відключення світла, то працює тільки один.
В основному у нас два інкубатори завжди працює. Ну, цієї ось апаратури не вистачає на два інкубатори, то як було по 4 години відключення, по 4, по 6. То ні. Коли 2 години там виключають, то це ерунда. Його вистачає і на 3 інкубатора. Оце ось отака зарядка. Акумулятор 50-й. Вполне. Він заряджається за 1,5 години. Він постійно підключений до системи. І як ото світло часто виключають, підключено зразу до інкубаторів. І воно все працює в штатному режимі. Ми навіть сюди і касательства ніякого не маємо. Воно сутками, сутками все працює, і інкубатори роблять без відключень. Ну, хоча ж відключення були здорові і по 4, і по 6 годин. Но він все витримав. Оця система все витримала, і оцю вилупив він нам перепілочок. Перепілочки манюнькі. Так, добренько, тоді вже будемо перелажувати, считати, то вже тоді ще зніму відео. Ну, а поки що до нових зустрічей.